Друзі, всім привіт! Радий вітати на каналі Точка Зору 360. Перед тим як почати, хочу подякувати кожному підписнику, кожному глядачу, що підтримуєте канал, коментуєте, ставите вподобайки, поширюєте дані відео. Дуже приємно, що моя праця не проходить дарма. Всім дуже за це я вдячний. Ну що, сьогодні в даному відео хочу розказати про дуже чудовий, класний суперпристрій для збереження вашої побутової техніки. Розкажу коротенько його характеристики, скільки він коштує, як його налаштувати і як ним користуватися. Кому цікаво, залишаємось і дивимось далі. Так, що входило в комплект? Ішов сам пристрій. Ось така була коробочка, пластик вже зняв звідси, щоб було краще видно характеристики. Зараз ми почитаємо. Далі ось ішов такий якийсь гарантійний талон, зобов'язання. Ну, це нікому, мабуть, не цікаво. Відкладемо в сторонку. Ішла в комплекті ще ось така інструкція споживача від фірми Real L, моделька VR107P. Так, для чого потрібний цей пристрій? Цей пристрій потрібний для забезпечення стабільної роботи ваших побутових пристроїв. Яких саме пристроїв? Ось ми бачимо намальовані пристрої. Це комп'ютер, кондиціонер, посудомийна машина, холодильники показано, телевізори, мікрохвильові печі, чайники та пральні машини. Коротенько познайомимося з характеристикою даного виробу. Що він робить? Навіщо він потрібен? Так, читаємо. Захист побутових електроприладів і техніки від перепадів напруги. Захист від імпульсних перешкод у мережі. Програмовані пороги вимикання і час затримки вмикання. Незалежна пам'ять запрограмованих налаштувань. Захисні шторки і контакти заземлення для безпечної експлуатації. Ударотривкий корпус із негорючого пластика. Ну, з негорючого пластика це дуже добре. До речі, що із негорючого пластика. Ось таке коротенько така інструкція, така характеристика даного виробу. Так, ось він так виглядає. Такий пластик не рипить, не скрипить. Міцненький. Так, у нас тут показано фірма даного виробу і моделька. Фірма Real L, як я казав, моделька VR107P. Далі у нас такий розміщений екранчик на 4 циферки. Світиться червоненьким, я включу, потім ми подивимося, як він працює, як його правильно налаштувати.
Так, далі пише реле напруги 15 А. Є три кнопочки, ой, вибачаюсь, є 4 кнопочки керування. Set, вверх, вниз і кнопочка Reset. Далі ось у нас є сама розетка на 220 вольт. Такі ось є захисні шторки, червоненькі пластикові, і є контакти заземлення. Так, що у нас тут? Вхідна напруга 230 вольт, 50 Гц, максимальний струм навантаження 15 А, номінальний струм навантаження 10 А. Максимальна потужність майже 3,5 кВт, 3450 Вт. Ось такий, друзі, чудо-пристрій. Коштує він, скажу, начебто 700 гривень десь так. Це досить, друзі, недорого. В даний час є дуже проблеми великі з світлом, часті відключення, часті стрибки електроенергії, а саме часті стрибки електроенергії виводять з ладу нашу побутову техніку, яка коштує зараз досить великих грошей. Так що, щоб краще захистити нашу побутову техніку, можете сміливо придбати цей пристрій, і він буде контролювати струм в мережі. Якщо буде струм опускатися нижче зазначеного рівня чи вище зазначеного рівня, він буде просто вимикати повністю вашу побутову техніку і включить лише тоді, коли напруга стабілізується. Ну що, зараз подивимося, як його правильно налаштувати і як ним користуватися. Так, ось у нас є така переносочка, мережевий фільтр. Вставляємо наш реле напруги. Зараз показано на циферблаті, що через 3 хвилини реле напруги включиться. Зараз він тестує напругу. Можна скинути, нажати кнопочку Set і зразу подивитися, яка у нас напруга в мережі. Далі, як його правильно налаштувати? В цьому пристрої можна налаштувати два порога, нижній і верхній. Що значить два пороги? Нижній поріг відповідає за відключення повністю вашої побутової техніки. Можна задати вручну цей нижній поріг. Так само можна задати вручну і верхній поріг. Верхній поріг – це максимальне значення, яке ви налаштували, при якому буде ваша побутова техніка вимкнена від електромережі, якщо будуть часті стрибки напруги. Зараз покажу, як це налаштувати. Беремо, нажимаємо кнопочку Set і легенько затримуємо.
Нажали. Це в нас показує верхній поріг. Нижній поріг в мене стоїть 180. Якщо буде 179, воно теж відключить всю побутову техніку, яка була підключена до цього реле. Так, верхній поріг 255, нижній поріг 180. І час затримки в мене стоїть 180 секунд. Що значить час затримки? Наприклад, якщо у вас виставлено, наприклад, верхній поріг 245 і був чималий скачок на 246, на 250, реле напруги вимикається і повністю вимикає ваші побутові пристрої і включиться лише тоді, коли показники будуть відповідати нормам. Бо це через 3 хвилини. Тут стоїть через 3 хвилини. Наприклад, якщо напруга стабілізувалася, лише через 3 хвилини включить реле напруги вашу техніку. Часом буває, що світло, наприклад, пропало і дуже швидко включилося. Буквально там за декілька секунд. Це дуже згубно впливає на вашу побутову техніку. Але цей пристрій включить лише через 3 хвилини. А також можна настроїти там і на хвилину поставити, на 2 хвилини, але я запрограмував на 3 хвилини. Як запрограмувати саме оці показники? Нажимаємо верхній поріг і кнопочками вниз, вверх вибираємо собі. Можна поставити на 245 верхній поріг. Можна поставити на 240 верхній поріг. Я поставив, так як в мене великі скачки в будинку, я поставив на 255. Можна навіть і поставити буде на 250, бо 255 це вже занадто багато для побутової техніки. Це верхній поріг. Далі нажимаємо нижній поріг. Стоїть на 180. Коли буде 179, він виключиться. Так, і час затримки, після якого реле напруги у вас включиться. Стоїть 180 секунд. Можна також його зменшити, можна і на 2 минути поставити. Я завжди ставлю на 3 хвилини. Якщо у вас світло пропало, лише через 3 хвилини цей пристрій дасть струм на вашу побутову техніку і так збереже його від скачків. Так що цей диво-пристрій врятує вашу техніку. Дивіться, ще одне таке зауваження. Якщо у вас в будинку незначні там стрибки напруги, то цей пристрій може використовувати. Але якщо у вас перепади напруги дуже часті і дуже великі, то краще купувати вже стабілізатор напруги, який стабілізує напругу.
От, і подасть відповідний струм на вашу побутову техніку, щоб її не пошкодити. Якщо у вас стрибки, ну, невеликі, але є, то можна сміливо придбати цю чудову річ і користуватися, щоб ваша техніка послужила вам не один рік. Ось так. Коштує, я ще раз нагадаю, в районі 700 гривень. Це не такі великі гроші, так як холодильник коштує 15 тисяч гривень. Це саме такий бюджетний холодильник. Ось так, друзі. Ось такий коротенький огляд. В даний час це, до речі, зараз дуже актуальний пристрій, дуже відео вважаю досить актуальним на зарашній час, бо зараз проблеми дуже зі світлом по всій Україні. Ось, друзі, коротенько і все, що хотів розказати, показати, кому було цікаво. Підписуйтесь на канал, будемо разом щось розбирати, тестувати, обговорювати. Діліться обов'язково своїми думками, мені буде цікаво послухати їх. Завжди відповідаю на всі коментарі, завжди читаю всі коментарі. Радий, що ви в мене є, що підписуєтесь, що підтримуєте канал. Штовхаєте канал вперед. Дуже приємно. Друзі, всім дякую за увагу. Бережіть себе і побачимось на каналі Точка Зору. Всім до зустрічі!